Що робити, якщо кури їдять яйця? Довго я думала, багато чого перепробувала з цими яйцями, з цими курми. Звичайно, найкращий спосіб виловити ту курку і одрубати їй голову. Але ж жалко, треба шукати якийсь інший вихід. Посовітували мені, для того, щоб кури не їли яйця, самий простий спосіб, як на мене, виявився і самий дієвий. Беремо яйце і звичайний червоний перець. Є у мене тут одна така звізда, яка постійно їсть яйця. Просто треба взяти, ось пробити зверху отут вершок цього яйця. Трішки оцей верх взять і вилить з самого яйця, щоб було куди перець сипать. Беремо червоний перець і просто його сюди засипаємо. І чим більше, тим краще. Засипали, багатенько я так сиплю. Ще можна туди додати і чорний перчик, воно смачніше буде. Гарненько його розмішуємо, оцю всю суміш ложечкою ось так. Кладемо це яйце назад в сідало. Вони його будуть клювати, вони його обов'язково склюють і після цього вже перестануть їсти яйця. 100-процентний результат. Випробувала на своїх курях.